Казка "Хоробрий заєць". Якось у лісі народилося зайченя, та таке вже боязке, що страх. Трісне де гілочка, чи пташка змахне крильми, чи сніг упаде з дерева, воно аж затруситься від ляку і заплаче. Таким боягузом було те зайченя не тільки у перший та другий день свого життя, а й тиждень, і цілий рік. Та ось зайченя виросло і набралося сміливості. "Я нікого не боюся", – викрикне зайченя та як гайне, та як гайне по лісу. Що? Ти, Хвалько, навіть вовка не боїшся? – недовірливо запитав старший заєць. Ані вовка, ані лисиці, навіть ведмедя не боюсь, – відповів Хвалько. Дивувалися зайці з такої хоробрості свого товариша. Щоб іще дужче вразити приятелів своєю сміливістю, заєць вигукнув: "От зустріну вовка і з'їм його". "Ох і дурний ти", – відповів на це один заєць. У цей час по лісу никав голодний вовк. Раптом він почув заячий крок і став тихенько скрадатися до зайців. Підійшов ближче, вовк почув, що зайці глузують з нього. Один заєць галасував найдужче. "Ну, постривай, зараз я тобі покажу, Хвалько", – подумав вовк і став придивлятися, котрий це так вихваляється своїм геройством. А хвальковий заєць так розходився, що вискочив на пеньок і закричав: "Слухайте, гей ви, боягузи, слухайте, зараз я покажу вам щось дуже цікаве. Я, я, я". І в цей час Хвалько побачив вовка. У зайця й дух перехопило. Він не міг і слова вимовити. З переляку заєць, немов м'яч, як бухнеться вовкові на голову, тоді схопився і щодуху навтікача. Довго біг Хвалько, не озираючись, геть знесилів, але не перепочивав. Усе боявся, що вовк дожене його й з'їсть.
Нарешті бідолаха так ослаб, що вже й ноги підломились. Заєць, заплющивши очі, впав під кущ. Лежить і дивується, чому це вовк його не їсть. А вовк, коли заєць м'ячем скотився йому на голову, подумав, що це хтось пальнув по ньому з рушниці, і собі дременув від зайців щодуху. Бачить заєць, ніхто його не чіпає. Потроху прийшов до тями, посміливішав, виліз з-під куща та як закричить: "Ага, я ж казав, що й вовка не боюсь". Повірили йому й зайці й закивали на знак згоди головами. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.